Taras Zahorodniy, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Давайте відштовхнемось від слів Туска. Для Туска є певні забобони щодо 94-го року, але нема погодження, нема навіть офіційної якоїсь інформації про те, що хтось там щось готує дійсно в Будапешті, в Угорщині, а Дональд Туск це вже коментує. От я здивувався, чому, як ви вважаєте?
Ну, я не знаю, це Дональда Туска треба запитати, звідки у нього така інформація, що там щось готується і чи готовий взагалі Путін кудись приїжджати. Я думаю, що Путін нікуди не збирається приїжджати і з Зеленським він не хоче зустрічатися.
Угу. Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що Ушаков виступав і сказав, що ніхто нікому не обіцяв зустріч з Зеленським, це раз. Вони говорили про підвищення рівня. Підвищення рівня делегації – це замість Мединського, значить, приїжджає Лавров. Це раз. Друге, Путін вважає Зеленського нелегітимним президентом, і він зустрічатися з ним не збирається.
Угу. Але з іншого боку, це ж Дональд Трамп зідзвонювався з Путіним, і говорили вони про зустріч Зеленського із Путіним, а відповідно від нього теж якесь є, ну, скажімо так, не гарантія, не знаю, погодження. Тобто це вже відповідь росіян буде не Україні, а більше Сполученим Штатам і Дональду Трампу особисто.
Ну от нехай Дональд Трамп тепер з'ясовує, що там йому обіцяли і коли це буде. Це ж не наша проблема Дональда Трампа. Нас повинні цікавити, нам продають нам зброю. Зброю нам продають. Чи компостує нам хтось мозок стосовно ударів по нафтогазовій промисловості Росії? Ні. А все інше – це, в принципі, другорядне питання.
Можливо, але ж і Володимир Зеленський заявляв про готовність зустрічатися з Путіним. Говорив він про це неодноразово, про зустріч на рівні лідерів і тет-а-тет з Путіним, і втрьох із Дональдом Трампом. Тобто він вважає, напевно, я так припускаю, оскільки він про це говорить, він вважає цю зустріч також, напевно, важливою, і якісь питання, зокрема питання території, про це йшлось також, можна вирішувати лише на рівні лідерів. Він про це говорив, а отже, можливо, все ж таки щось ця зустріч вирішувала б.
Нічого не вирішувало. Давайте згадаємо, звідки виникла історія з Путіним. Вона виникла після того, як європейські лідери приїжджали сюди 9 травня, грозили там пальчиком Путіну, говорили, що 12 травня повинен бути припинений вогонь.
Була домовленість, в тому числі з Трампом, тут говорилося з Києва з ним, про що там повинні так звучати перемовини. Частина адміністрації Трампа тоді сказала, їдьте на перемовини, що не дуже була вигідна для нас перемовна позиція. І тоді Зеленський перевернув фактично шахову дошку, сказав, давайте сюди Путіна. А потім сказав, ну Путін не приїжджає, значить, давайте додаткові санкції, додаткову зброю.
Угу.
Це не означає, що якщо Зеленський заявив, це не означає, що він упевнений, що Путін буде приїжджати. Наша влада використовує цей відсутність Путіна як доказ того, що росіяни не збираються йти на ніякі перемовини. От і все. Тобто це дипломатичні маневри. Я підозрюю, що за сам Зеленський підозрює, що Путін не збирається нікуди приїжджати, але це додатковий аргумент, щоб тиснути на Путіна.
Угу. І я так розумію, заява Еммануеля Макрона про Женеву, це ж вкладається у цей логічний ряд, який ви зараз описали.
І на Трампа в тому числі. Ну, це вже Макрон, там у нього вже окрема програма. Позиція України полягає в тому, що Путін не збирається зупиняти війну. Якщо не зупиняє війну, то давайте додаткові санкції. А далі вже справа за американцями, за європейцями. Макрон замість того, щоб говорити про зустріч, краще б менше купував газу. Франція менше купувала російський газ. До речі, вчора американці теж заявили європейцям, що ви нам тут розповідаєте про те, як ви про санкції, коли Європа на 20 мільярдів закуповує російську нафту та газ.
Угу. Ну, бачите, певним чином перерва була у постачанні нафти до Угорщини, в тому числі завдяки силам оборони, але
Ну, не те, що вони не хотіли купувати, тому що у Орбана з'явилися <laughs> дві проблеми, два мадяри.
так.
Мадяр всередині країни, який є у нього конкурент політичний, мадяр в Києві, який забезпечив припинення нафти ударами по нафтопроводу, який в тому числі прокачує нафту. Це не те, що вони не хочуть. Це питання в тому, що Україна накладає справжні санкції на російську нафту та газ ударами по території Росії.
Угу. І Росія згодна, щоб гарантії безпеки України забезпечували Китай, США, Велика Британія та Франція. Про це заявив міністр закордонних справ РФ Лавров на брифінгу, пишуть російські ЗМІ. Також, за його словами, Москва готова продовжувати переговори з Україною. Проведення можливого саміту, цитую, має поставити крапку в цьому процесі. Кінець цитати Лаврова. Ну,
Спецпредставник президента США Стів Віткофф заявив, що Росія пішла на поступки щодо війни в Україні, цитую, майже одразу. Про це він сказав в етері американського телеканалу Fox News. Далі уривок із його коментаря.
Я не хочу заглиблюватися в подробиці обговорення, бо ми ведемо переговори. І я думаю, що завдяки лідерству президента Трампа ми досягнемо великого успіху. Але майже одразу на першій зустрічі на Алясці росіяни пішли на поступки. Частиною отримання цих поступок було з'ясування того, чи зможемо ми побачити, що росіяни готові бути більш поступливими.
От давайте знову ж таки відштовхнемось від прямої мови цього разу Стіва Віткофа. Мені здається, він якось адвокатує Росії чомусь. А чому? Можливо, ви знаєте, можливо, якась інформація є, чи ви аналізували цю історію? Чому він так захищає?
Ну, там спливають інтереси, що, можливо, він пов'язаний взагалі з російським мільярдером Блаватником і всім іншим. Ну, звичайно, що буде захищати.
Угу.
Це ж корупція тільки в Україні, звичайно, а в США корупції немає.
Угу. Слухайте, а оця заява Лаврова про гарантії безпеки від Росії і Китаю. Наскільки серйозно треба розглядати це як заяву, на якій буде базуватись позиція Росії щодо гарантій безпеки, і вони її не будуть змінювати? Чи все ж таки вони поступляться? Адже ну дивно уявляти собі гарантера у вигляді країни-агресорки, власне кажучи, і Китай. Китай цікавить, як така пропозиція, чому саме Китай?
Що значить Росія гарант безпеки? Ну, це взагалі нонсенс.
Так от,
Ну так Лавров пояснив, це просто до Віткофа досі не дійшло, що мається на увазі. Лавров пояснив це з позиції те, що написано в Стамбулі 22-го року, те, що вони собі намалювали. Під гарантіями безпеки вони розуміють, що у Росії є вето на співпрацю України з іншими країнами, вето на проведення навчань на території України, наприклад, з іноземними військами, багато чого іншого. Ну, тому це нонсенс, що Китай і Росія може бути взагалі теоретично гарантом безпеки. Гарантом безпеки України в першу чергу є виключно українська армія і виключно продукція нашого ВПК, і спроможність України бити по території Росії тоді, коли вона сама хоче, відповідно до захисту власних інтересів. Ніхто інший гарантувати не може і не буде гарантувати. Все це не має ніякого стосунку до реального життя.
участь Китаю, пане Тарасе, що ви тут скажете? Адже Росія вже не вперше заявляє про Китай як гарантера.
Ну так нехай далі заявляє, мало ли що заявляє Росія. Що він буде гарантувати? Вони теж підписували, до речі, Будапештський меморандум в якості спостерігачів. Що вони можуть гарантувати? Гарантувати виключно українська армія може безпеку, а не все інше. Що саме мається на увазі під їхніми гарантіями і до чого тут вони взагалі?
От питання в цьому, чому Китай намагається Росія долучити до гарантій безпеки? У нас півхвилинки буквально. Чи є якісь припущення?
Ну, тут питання в тому, що все, що пропонує Росія, вони не змінили позиції щодо знищення України, ніяких змін не буде і вони не поміняють свої позиції. Путін заявив 14 червня 2024 року, що припинення вогню в Україні можливе тільки після того, як Україна покине 4 області, офіційно відмовиться від НАТО.
Угу.
Вони на жодний міліметр не відступили від цієї позиції, вони ніколи не відступлять. Все, що там говорить Лавров і все інше, це інтерпретація цієї самої вимоги. Нічого не помінялося.
Почули. Дякуємо вам, дякуємо за ці коментарі, аналіз ситуації. Taras Zahorodniy, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.